Привіт! Ви знаходитесь на каналі Секунда. І сьогодні ми порівняємо дві моделі синтезаторів CASIO C T S чотириста та C T X сімсот. Хоча для кожного з цих інструментів ми маємо окремий огляд на нашому каналі, стає питання, чим саме вони відрізняються, бо на перший погляд вони мають доволі багато спільних рис. Давайте розбиратися. Ці інструменти належать до різних лінійок, що натякає на те, що й призначення вони мають різне. C T S чотириста – представник серії Casiotone. Це синтезатор для дому. Він має набір функцій, якого достатньо для домашніх занять та навчання. Він допоможе вам покращити навички гри на інструменті. А от C T X сімсот належить до лінійки C T X. Це творчі синтезатори, ціль яких залучити користувача у процес створення нових музичних композицій та аранжувань. Він наділений розширеними можливостями використання тембрів. Ви можете зберігати свої напрацювання у реєстраційній пам'яті синтезатора, а також записувати композиції потреково за допомогою вбудованого секвенсора. І хоча ці два інструменти мають в своїй основі один і той самий звуковий процесор A X та відповідно однаковий набір тембрів, проте вони суттєво відрізняються за дизайном та своїми функціональними можливостями. Давайте детальніше розглянемо їх особливості. Візуально ці два інструменти відрізняються доволі сильно, так що сплутати їх вам точно не вдасться. C T S чотириста має більш лаконічний з точки зору управління інтерфейс, тільки найголовніше, нічого зайвого. Проте його дизайн урізноманітнили за рахунок поєднання поверхонь різної фактури, глянцевої панелі управління, тканинної сітки захисту динаміків та пластиків різної фактури. C T X сімсот має більш професійний вигляд через велику кількість інформації на панелі управління та додаткові кнопки, що винесені на панель. Його корпус має червоні елементи, що привертають увагу. Динаміки захищені тканинною сіткою, пластик корпусу спокійний за фактурою, має матову гладку поверхню. Динаміки в цих моделях однакової сумарної потужності – п'ять ват. Акустична система оснащена системою Horizontal Bass Reflex та функцією Volume Sync E Q. Обидва інструменти мають шістдесятиодноклавішну динамічну клавіатуру синтезаторного типу з трьома рівнями чутливості.
Клавіатура на C T X сімсот має гладку фактуру, а на C T S чотириста – матову. Хід клавіш на обох інструментах однаковий, хоча на вигляд клавіші на C T X сімсот мають більшу висоту.
C T X сімсот має трохи більші розміри через розширену панель керування. Хоча при менших габаритах C T S чотириста має трохи більшу вагу. Обидва синтезатори мають в основі звуковий процесор A X – Acoustic Intelligent Expression.
Тембри, розроблені на його основі, мають виняткову виразність та змінюють свою поведінку в залежності від швидкості натискання, діапазону, тривалості нот, гучності та інших факторів виконання. Ці дві моделі мають по шістсот вбудованих тембрів з можливістю нашарування двох тембрів та поділу клавіатури. Серед них є і особливі ді ес пі-тони, що відрізняються винятковою виразністю та гнучкістю поведінки. Максимальна поліфонія до сорока восьми голосів.
Хоча перелік тембрів на цих інструментах практично ідентичний, проте звучать вони трохи по-різному. Тембри на C T X сімсот звучать трохи яскравіше та виразніше, в той час як C T S чотириста в цілому має більш м'яке звучання.
Ці синтезатори трохи відрізняються елементами керування. Наприклад, C T S чотириста має велику крутилку для зручного переміщення між тембрами, а в C T X сімсот ви перемикаєте тембри за допомогою кнопок. Проте маєте список категорій тембрів на панелі керування. Плюс C T S чотириста має колесо пітчбенду. В обох моделях присутні режими нашарування тембрів та поділ клавіатури. Таким чином ви можете використовувати одночасно до трьох тембрів. В цілому керування тембрами доволі інтуїтивне. Для обох моделей доступний однаковий перелік ефектів – це двадцять один тип реверберації та одинадцять типів хорусу та фленджера. Вмикання ефектів виконується із меню, аналогічним чином з незначними відмінностями. На відміну від C T X сімсот, C T S чотириста має режим Surround, що притаманний усім моделям серії Casiotone. Він вмикається одноіменною кнопкою та створює акустичне враження, ніби звук надходить не з динаміків, а з різних сторін. Його можна застосувати тільки для акустичної системи інструмента, тобто він не буде працювати в навушниках або на інших колонках. В свою чергу C T X сімсот має іншу фішку – еквалайзер, що дозволяє впливати на загальне звучання інструменту, керуючи його частотним спектром, для того, щоб він краще пасував до обраного вами стилю виконання. Ми маємо цілих два відео з детальним розбором використання ефектів у синтезаторах та цифрових піаніно Casio. Рекомендуємо ознайомитися. Давайте послухаємо приклади звучання CASIO C T S чотириста та C T X сімсот.
В цілому можна сказати, що основна розбіжність цих інструментів в панелі управління. В C T S чотириста на неї винесено крутилку гучності, окремі кнопки для управління меню, реєстраційною пам'яттю, тембрами, ритмами, вбудованими піснями, темпом та кнопка старт-стоп для автоакомпанементу. Все інше управління здійснюється п'ятьма універсальними кнопками під екраном, призначення яких змінюється в залежності від того, в якому меню ви знаходитесь. На відміну від цього, C T X сімсот, окрім основних кнопок управління, має ще три окремі секції на панелі, що присвячені автоакомпанементу, режиму навчання, реєстраційній пам'яті та секвенсору. Плюс окремий цифровий блок для більш точного вводу номерів тембрів або ритмів. Якщо розглядати роботу автоакомпанементу окремо в обох моделях, то ми побачимо, що вони мають по двісті ритмів та однаковий набір функцій, однак різне управління. Окрема секція на панелі C T X сімсот для управління акомпанементом дає незалежний доступ як до кнопки старт-стоп, так і до окремих елементів пісні – інтро, ендінг та перемикання між варіаціями ритмічного заповнення. В той час як все управління ритмами та варіаціями в C T S чотириста виконується за допомогою меню та кнопок під екраном. Користування реєстраційною пам'яттю, режимом навчання та секвенсором здійснюється таким же чином. В C T X сімсот це окрема секція на верхній панелі, а в C T S чотириста управління через меню. Те саме можна сказати і про арпеджіатор та режим автогармонізації. В C T X сімсот для них передбачена спеціальна кнопка вмикання, окремо винесена на панель. Роботу всіх цих функцій ми добре освітили у нашому відео про автоакомпанемент, посилання в описі. Звичайно, обидва інструменти оснащені усіма іншими базовими функціями, що притаманні всім синтезаторам Casio. Це метроном, транспонування, вибір темперації, точна підстройка тону, під'єднання до комп'ютера та зовнішніх пристроїв, робота з педаллю сустейна, функція My Setup та інше. Плюс вони мають можливість під'єднання до фірмового застосунку CASIO Music Space за допомогою Bluetooth-адаптера, який ви можете придбати окремо. Про застосунок ми маємо окреме відео з прикладами використання, пошаговою інструкцією з підключенням. Резюмуючи, можна сказати, що C T X сімсот дозволяє гнучкіше користуватися багатьма функціями та можливостями інструменту, причому практично одночасно.
Основна відмінність у комплектації цих моделей в тому, що C T X сімсот має роз'єм U S B тип B для підключення до комп'ютера та великий стерео-міні-джек для навушників, в той час як C T S чотириста обладнаний базовим набором роз'ємів, що притаманні серії Casiotone. Повний їх перелік ви бачите на екранах.
Також в комплекті є пюпітр. Обидві моделі мають можливість роботи від батарейок. На задній панелі є слот на шість батарейок типу А А. Орієнтовний час роботи для C T S чотириста чотири години, а для C T X сімсот три години. CASIO C T S чотириста та C T X сімсот – це інструменти для домашнього навчання з широкою палітрою якісних тембрів та ритмів. Вони допоможуть вам у розвитку практичних навичок гри на інструменті та в розширенні музичного кругозору. CASIO C T S чотириста – це більш компактний інструмент з лаконічною системою управління. А C T X сімсот дозволить вам більш гнучко керувати налаштуваннями в режимі реального часу та глибше зануритися в особливості побудови аранжувань пісень та, можливо, надихне вас на створення власних музичних композицій. Обидва інструменти підійдуть для музикантів середнього рівня і вище. Тож обирайте саме той інструмент, що відповідає вашим потребам. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео. До зустрічі!